В тебе теж болить спина від довгого сидіння? Лови три вправи, якщо в тебе болить спина від того, що ти довго сиділа на робочому місці. Перше. Вдих, видих, вдих, видих. Друга вправа. Підняли, опустили, скрутились, розкрутились. І третя вправа, для якої нам потрібно встати. Наша задача — порухати суглоб в усіх напрямках, в яких він тільки може рухатись. Однією рукою, як варіант, тримаємося за стілець. Якщо у вас все в порядку з балансом, а це ще те питання, тоді можна без опори в руках. Ми піднімаємо коліно вперед, відводимо в сторону, штовхаємо назад і повертаємо вниз. І не забудь повторити для іншої ноги. Дихаємо спокійно, видихаємо там, де вам робити рух найважче. Зроби всього 3 ці вправи, і ти відчуєш своє тіло по-новому.